Вітаю вас, діти! Розглянемо з вами питання використання розподільної властивості множення для раціональних чисел та використання цієї властивості для розкриття дужок. Згадаємо з вами п'ятий клас. Ми ознайомилися тоді з розподільною властивістю і перевірили, що вона виконується як для натуральних чисел, так і для будь-яких дробових, тобто звичайних або десяткових дробів. І я думаю, що це зрозуміло, що ця ж властивість буде виконуватися для будь-яких раціональних чисел. Згадаємо цю властивість. Для того, щоб помножити число на суму двох доданків, треба це число помножити на кожний доданок і отримані добутки додати. Ми з вами тоді казали про те, щоб гарно запам'ятати цю властивість, що це як випадок, коли приносять багаж валізки до відправлення потягу. Треба валізки закинути в кожний вагончик. Тобто ми в кожен вагончик відправляємо свою валізку. Можна розмірковувати по-іншому. Посіпака зустрічає нас на подвір'ї, і він хоче привітатися з нами. Він вітається з кожним. Тому, коли ми зараз будемо використовувати правило розподільну властивість, будь ласка, згадуйте або про розподіл валізок, про привітання посіпаки. І так, два помножити на а плюс три. Роздаємо валізки в кожен вагончик. два помножити на а – це буде два а, два помножити на плюс три – це буде плюс шість. Мінус п'ять помножити на а плюс три. Мінус п'ять помножити на а буде мінус п'ять а. Мінус п'ять помножити на плюс три – це буде мінус п'ятнадцять. Мінус три помножити на п'ять мінус х. Знов-таки кожному роздаємо валізки або з кожним доданком вітаємось. Мінус три помножити на п'ять – це буде мінус п'ятнадцять. Мінус три помножити на мінус х – це буде плюс три ікс. Згадайте, будь ласка, що вираз мінус а ми розглядали у вигляді добутку мінус одиниця помножити на а.
Тому, коли ми будемо з вами розглядати наступний приклад, мінус в дужечках х плюс два, згадайте про те, що мінус – це все одно, що мінус одиниця помножити на вираз х плюс два. Але цей запис робити не треба, це треба тільки запам'ятати. І ми знову роздаємо валізки. Мінус один помножити на х буде мінус х, мінус один на плюс два буде мінус два. В наступному прикладі знов таки, як мінус один множимо на кожний доданок. Мінус один на мінус п'ять це буде п'ять, мінус один на мінус х це буде плюс х. Ще один приклад. Мінус один помножити на сім буде мінус сім, і мінус один помножити на мінус х буде плюс х. Але, діти, кожного разу згадувати про те, як це треба множити, згадувати про те, що там повинна стояти мінус одиничка, дуже незручно. Давайте звернемо увагу на те, які зміни відбувалися, коли ми з вами множили на від'ємне число. Подивіться, будь ласка, коли ми мінус п'ять множили на а плюс три. В дужках а та три мали додатні знаки, а у відповіді і перший, і другий доданок мають протилежні знаки. Наступний приклад, зверніть увагу, п'ять та мінус х в дужках, в результаті у п'ятірочки тепер з'явився знак мінус, а у мінус х з'явився знак плюс, тобто протилежні знаки. Так само з випадком, коли перед дужками стоїть знак мінус. Подивіться, в дужках було х плюс два, а в результаті знаки змінились на протилежні. Мінус х та мінус два. Ми з вами при розкритті дужок будемо використовувати правило. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, дужки прибираємо, а знак кожного доданку змінюємо на протилежний. Якщо ж перед дужками стоїть знак плюс, ми просто прибираємо дужки. Розглянемо приклади.
п'ять помножити на три ікс мінус чотири. Знову роздаємо валізки. Перед дужками стоїть додатнє число, тому знаки у нас не зміняться. п'ять помножити на три ікс буде п'ятнадцять ікс, п'ять помножити на мінус чотири буде мінус двадцять. Роз-, Наступний приклад. Зверніть увагу, що обидва компоненти в дужках у вас додатні, перед дужками стоїть від'ємне число, тобто наші знаки в дужках зміняться на протилежні. Мінус два на два а це буде мінус чотири а, мінус два на плюс п'ять – мінус десять. Бачите? Розподільна властивість використовується і для більшої кількості доданків, аніж два. Дивіться, тут ми будемо валізки роздавати вже три вагончики. три на два а це буде шість а, три на мінус п'ять ікс буде мінус п'ятнадцять ікс, і три на чотири це буде плюс дванадцять. Я б запропонувала вам зараз самостійно розв'язати приклади. Я буду їх мовчки записувати, ви можете себе перевірити. Зверніть увагу, будь ласка, на останній приклад. Перед дужками стоїть значення мінус два, тоді всі наші знаки в дужках зміняться на протилежні. Подивіться, перший компонент має тепер додатній знак, другий компонент від'ємний і третій додатній. Спростимо вирази. Для цього будемо використовувати правила розкриття дужок. Подивіться, будь ласка, на перший приклад. Перед першими дужками немає знаку, тобто ми знаємо, що там стоїть знак плюс. Тому дужки ми можемо просто прибрати. Це буде сім а плюс п'ять.
Перед наступними дужками стоїть знак мінус, тоді кожне значення в дужках змінить свій знак на протилежний. Було сім а стане мінус сім а, було мінус три стане плюс три. Ми зустрічаємо з вами суму двох протилежних чисел сім а і мінус сім а. Вона дорівнює нулю, і тоді у нас залишається тільки приклад п'ять плюс три дорівнює вісім. Наступний приклад. Перед першими дужками стоїть знак мінус, тому кожний доданок змінить свій знак на протилежний. Мінус три а мінус два. Перед другими дужками стоїть знак плюс, дужки просто приберемо. Плюс три а мінус сім. Знову зустрічаємо суму протилежних чисел мінус три а та плюс три а. Вона дорівнює нулю, тому я викреслила ці значення. А мінус два мінус сім буде мінус дев'ять. Наступний приклад. Перед першими дужками стоїть знак мінус, тому кожен доданок в дужках змінить знак на протилежний. Буде мінус чотири а та плюс один. Зверніть увагу, в дужках було чотири а мінус один, а стало мінус чотири а плюс один. Перед іншими дужками стоїть знак плюс, тому дужки ми просто прибираємо. Знову є два протилежних вирази. Сума дорівнює нулю, викреслюємо. один мінус три дорівнює мінус два. В наступному прикладі знову перед першими дужками стоїть знак мінус, тому кожний доданок в дужках змінить свій знак на протилежний, тобто буде два а плюс сім. Перед другими дужками стоїть знак плюс, тому ми дужки просто приберемо. Знову зустрічаємо два протилежних вирази. Сума дорівнює нулю, тому ми їх можемо викреслити. І залишається сім плюс п'ять дорівнює дванадцять. Зверніть увагу на наступні два приклади. Четвірка, між четвіркою та дужками у нас не стоїть знак множення. Нам не треба використовувати тут розподільну властивість або роздавати валізки. Зверніть увагу, четвірку ви залишаєте, а потім розкриваєте дужки, перед яким стоїть знак мінус. І так, кожен доданок змінить свій знак на протилежний. Це буде мінус два плюс три а. Значення ви можете порахувати тільки чотири мінус два, це буде два плюс три а. Тобто ми з вами спростили вираз.
Так, також ми з вами отримаємо у наступному прикладі мінус два залишаємо, а потім розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Всі знаки зміняться на протилежні. Ми можемо виконати дії тільки над числами мінус два та мінус сім. Це буде мінус дев'ять, мінус п'ять а. Зверніть увагу, будь ласка, на номер тисяча сімдесят вісім. Там стоїть умова, що треба спочатку записати суму двох виразів. Не забудьте, будь ласка, що кожен вираз треба взяти в дужки. Тобто до першого пункту ви повинні скласти вираз мінус вісім мінус а, це перший вираз, додати а плюс двадцять три. А далі використовуєте правила розкриття дужок і шукаєте протилежні значення. Наприклад, у другому пункті це буде вираз одна ціла три десятих плюс m плюс мінус чотири мінус m. Кожен вираз берете в дужки. Дякую за увагу. Успіхів у навчанні!